Діточки, пропоную вам дома організувати цікаві, дуже розвивальні ігри із звичайними одноразовими стаканчиками. Погляньте, які одноразові стаканчики купила я. Це паперові стаканчики із зображенням мишки. Я зараз вам покажу, як можна такі стаканчики легко і просто використати, провівши цікаві ігри. Залучайте до ігор свого братика або сестричку. Якщо ж у вас немає братика чи сестричку, можете попросити з вами пограти ваших дорослих, маму або тата. Для першої гри нам потрібно виставити стаканчики в один ряд. Можете чим більше, тим краще, можете порівну розділити. І взяти звичайні повітряні кульки. Гра називається «Хто більше здує стаканчиків за допомогою повітряної кульки». Повітряну кульку надуваємо. Отже, надула повітряну кульку, здуваємо. Наступна гра «Хто швидше складе стаканчики». Подивіться, ось шість стаканчиків і ось я виставила. За командою один, два, три почали, вам потрібно одіти стаканчики один в один. Виграє той, хто швидше одягне. один, два, три, почали. Отак. Наступна гра «Хто швидше знайде потрібний предмет». Для цієї гри потрібно стаканчики, можна використати кружечки, геометричні фігури або ж звичайні цифри. Цифри потрібно тільки маленькі, щоб вони вмістились на саме дно стаканчика. Я, наприклад, беру ось кружечок, кладу в стаканчик і прошу, щоб не дивилися, щоб дитина не дивилась. Поставила, подивіться, в один стаканчик заховала, зверху поставила ось порожні стаканчики. Так само я беру кружечок, кладу і серед цих шести стаканчиків, а потім прошу за командою знайти, знайди, будь ласка, серед цих стаканчиків мені кружечок. І ви стаканчик дістаєте і кладете його вниз, підставляєте, шукаючи предмет, уважно дивитеся. О, є, що тут? Ура, кружечок. Просите дитину назвати, яка це геометрична фігура, кружечок, якого кольору. Якщо ж це, наприклад, фігура ось квадрат або овал, або трикутник, ви можете попросити назвати ще, та ще й попросити, а скільки має кутів ця фігура.
Ось, якого розміру. Якщо ж з цифрами, просите назвати, яка це цифра. Наступна гра – складання піраміди. Хто швидше побудує піраміду із стаканчиків найвищу. Але так намагайтеся, щоб у вас не впали стаканчики. Ось, будь ласка, яка піраміда вийшла. Гарна. Для наступної гри нам потрібно теж ці стаканчики і коктейльна трубочка. Називається ця гра «Хто стаканчик здує до краю стола». Можна здути ротом, спробувати, але ускладнюємо завдання і пробуємо ось такою коктейльною трубочкою. Набираємо повітря і видуваємо в коктейльну трубочку. Так, а наступний стаканчик. Для наступної гри «Злови м'ячик стаканчиком» нам потрібен стаканчик. Ось такі попригунчики, м'ячики. Якщо ж немає таких м'ячиків, можна використати звичайні горішки. Прибираємо, залишаємо один м'ячик і котимо м'ячик з одного краю стола, щоб він перекотився на інший. В цей час дитина повинна м'ячиком, стаканчик зловити м'ячик, накрити. Наступна гра називається «Хованки». Для цього можна взяти два стаканчика для цієї гри і кришечки, одну кришечку, або маленьку, або велику, звичайно, ось таку пластикову. Можна потім ускладнити, коли вже навчитеся з двома стаканчиками, можна використати три стаканчика. Ховайте, подивіться, ось таку кришечку під один із стаканчиком. Показуйте дитині обов'язково, який повинен предмет бути під стаканчиком. Потім можете перед нею перемішати стаканчики, а потім пропонуєте, щоб вона назвала, в якому стаканчику. Нема, а ось в цьому є. Ось такі дуже цікаві розвивальні ігри. Мої любі діточки, бажаю вам отримати позитивних емоцій від таких ігор.